Вітаю! Це програма «Базар ІТ». Все найцікавіше про нові гаджети та технології. Сьогоднішній наш випуск буде присвячений запуску в Україні продажів нового флагмана компанії HTC моделі One M8. Поїхали! У HTC на світовому ринку справи йдуть не кращим образом. Компанія втрачає ринок, програючи більш великим корейським гігантам Samsung та LG, які проводять більш агресивну маркетингову політику та мають можливість просто завалити ринок своїми моделями будь-якого сегмента відразу на всіх ринках планети. До останнього часу HTC робила основну ставку на флагмани та їх спрощені версії, а бюджетний сегмент, який вона не помічала, швидко зайняли на українському ринку такі бі-бренди, як Fly та Prestigio. Та й навіть флагманські моделі надходили в Україну з величезним запізненням, аж до кількох місяців, що теж грало на руку конкурентам. Але все має змінитись, бо HTC взяла себе у руки та збирається за допомогою оновленої команди дати відсіч основним конкурентам та увійти у трійку лідерів по продажам своїх смартфонів. Про бюджетний сегмент теж не забудуть. Щодо України, то крім того, що цей флагман з'явився у нас раніше, ніж у Німеччині, компанія ще врахувала ситуацію з доларом, тому її новий HTC One M8 коштує дешевше, ніж у Європі.
Мы реально сейчас смотрим на Украину. Для нас, для меня лично, это, я бы сказал, ключевой рынок на 2014 год. Мы понимаем, что сейчас на текущий момент есть там определенные экономические нюансы, но мы уверены в том, что они быстро достаточно разрешатся, и Украина будет сильной, большой, мощной страной, в которую мы сейчас инвестируем деньги, чтобы потом пожинать плоды.
Що ж, такий оптимізм цілком є оправданим, бо мобільний ринок в Україні – це поле непахане, як то кажуть. За статистикою, ми сильно відстаємо від Європи у плані співвідношення покупки смартфонів та звичайних телефонів. В Європі в середньому продається близько 80% смартфонів і тільки 20% залишається для звичайних дзвонилок. А в Україні майже все навпаки, тільки 30% українців купують смартфони, а решта продажів припадає на простенькі телефони. Але давайте повернемось до героя презентації – флагмана HTC One M8. За майже без малого 9 тисяч гривень компанія пропонує апарат в чарівному та міцному металевому корпусі. Саме метал поважають в Україні ще з часів бізнес-телефонів Nokia. На виготовлення корпусу HTC One M8, за заявою виробника, треба близько 2 годин. У підсумку виходить дуже стильний апарат для тих, кому не подобається корейський пластик.
Якщо говорити про залізо внутрішнє, тобто про процесор, оперативку та графічний чіп, то тут все як має бути у флагмана. Найновітніший чотириядерний Qualcomm Snapdragon 801, 2 ГБ швидкої оперативки, від 16 ГБ для файлів, плюс підтримка карток microSD. Дисплей теж чудовий, Full HD на 5 дюймів. Але основна принада HTC One M8 – це його подвійна камера з подвійним фотоспалахом. В HTC не стали піддаватись перегонам за мегапікселями, тому створили свої ультрапікселі. Коротко кажучи, 2 мегапікселя в одному. Тому камера тут має позначку 4 ультрапікселя і вміє пропускати на 300% світла більше, ніж конкурентні камери. Ну а взагалом ця камера дуже спірний момент. Зблизька і в темряві вона дійсно знімає відмінно. Але загальні об'єкти, панорами чи групові знімки, чи віддалені плани – це не те, на що розраховуєш, заплативши 1000 баксів за старим курсом. В компанії обіцяють, що будуть вдосконалювати свої ультрапікселі, але вже зараз пропонують дійсно чудові функції. Ну, наприклад, функція U-Focus, яка завдяки подвійній камері дозволяє вже після зйомки сфокусуватись на потрібному об'єкті. Функція Foregrounder допоможе прикрасити різними фільтрами фон фотографії. Можна навіть керувати зображенням своїх друзів, перетягнувши їх в потрібному вам напрямку. Подвійна камера теж допомагає створити своєрідний 3D-ефект для перегляду отриманого знімка під різними кутами огляду. Флагмани HTC завжди відрізнялись від інших дійсно фантастично якісним звуком. Попередник M7 в минулому році просто відправив мене в нокдаун завдяки цьому показнику. І в новій версії звук ще покращився та став гучнішим десь на чверть. Не можу обійти увагою і дуже прикольний чохол, який хоч і не йде в комплекті, але який можна придбати окремо. Це перфорована обкладинка з підтримкою сенсорного управління. Подвійним постукуванням можна включити і вимкнути індикацію часу і погоди. Тут же відображається індикатор акумулятора, якщо смартфон розряджений. Також можна використовувати голосовий пошук, просто провести пальцем по чохлу зверху вниз і навіть відповідати на виклики, не відкриваючи обкладинку. Цікавий стильний аксесуар. З першого погляду HTC One M8 чудовий смартфон і цілком вартий своїх чималих грошей. Але треба розбиратися, бо є нюанси, наприклад, із камерою. І ми обов'язково це зробимо в наших наступних випусках, тож не пропустіть. На цьому все. Прощаємось з вами до завтра. Гарного вам дня і цікавих гаджетів.